Вечірня молитва перед сном. Господи Боже мій, Ти є світло і життя, Ти є дорога і правда. Смиренно стаю перед Тобою цього вечора, складаючи всі свої турботи, радості та болі в Твої святі руки. Дякую Тобі, Отче Небесний, за цей день, що пройшов, за кожен подих, що дав мені, за кожен промінь світла, що осяяв мій шлях. Дякую Тобі за всі благословення, навіть за ті, яких я не помітив або не оцінив належно. Навчи мене бачити Твою руку у всьому, що відбувається зі мною. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Приймаю Твоє запрошення і приходжу до Тебе з відкритим серцем, просячи про спокій душі та очищення від усякої скверни. О, милосердний Ісусе, прости мені всі гріхи.